Всім привітики! У мене інтервальне низьковуглеводне харчування. Два прийоми їжі. І це мій перший прийом їжі, я його називаю сніданок-обід. На сніданок у мене от така величезна таріляка, от такий тазик їди, на якому я буду смачно себе прекрасно відчувати і буду худнути. Дівчатки, хто худне, давайте разом. Е, у мене овочі на тарілці, це в мене тушкована фасолька з чесничком, з, з укропчиком, з будь-якою зеленухою, яка у вас є. Е, обов'язково додаю свіжу зелень. Білкова частина у мене рибка смажена в яйці, я муку не використовую. І три смажених яєчка. Теж без олійки, ну так, трошечки, дуже-дуже трошечки. Вот. Обов'язково у мене буде сьогодні смаколик, це шоколадка, там в мене, по-моєму, її сімнадцять грам. І твердий сир. Дуже смачно, дуже корисно, дуже поживно, будете отлично худнути. Якщо потрібна допомога, пишіть. Всім смачного!